Гості, уважний консул. Я е, хочу сказати декілька слів про наше співробітництво між Ужгородом і е, містами Михайловце і Кошиці Словацької Республіки. Е, вважаю, що за вашої підтримки особисто е, ми маємо такі е, гарні два міста, як Михайловці. Тут є представник е, пан Доріч Габріел, е, і містом Кошиці, з якими ми вже довгі роки співпрацюємо, з якими маємо підписано ряд різних відповідних угод в різних галузях, сферах діяльності між містом Ужгородом і містом Михайловці і Кошиці. Це, звичайно, що йде на користь як нашому місту Ужгород, так і вашим містам Словацької Республіки. Сьогодні ми зібралися, щоб зміцнити культурно-освітні зв'язки між нашими містами Ужгород і Михайловці. В результаті цього сьогодні буде підписана угода про співробітництво між загальною освітньою середньою школою номер три міста Ужгорода і гімназією міста Михайловці за підтримки Ужгородської міської ради і уряду міста Михайловці. Місто Ужгород і місто Михайловці, як я вже сказав, є містами-побратимами з дев'яносто дев'ятого року. Сьогодні тут присутні з української сторони Огар Володимир Іванович, начальник управління освіти, Табанюкова Олена Миколаївна, головний спеціаліст з питань міжнародного співробітництва, і Тищенко Тетяна Петрівна, директор загальноосвітньої середньої школи номер три. З словацької сторони присутній у нас сьогодні Маріан Сладечек, генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді, Габріел Доріч, заступник керуючого справами міського уряду міста Михайловці, і е, представники керівництва гімназії Анна вибачаюсь, Осіфова, директор гімназії, і е, Терезія Раковська, радник з виховної роботи.
Опираючись на свій педагогічний досвід, опираючись на інтелектуальний потенціал педагогічних колективів, мають відповідні наробки, так само, як, напевно, і колектив Михайловецької гімназії. І не можемо зараз закривати локально місто Ужгород, локально якісь міста, тому що у світі існують загальні проблеми виховання молоді. Це такі проблеми, як здоровий спосіб життя, це такі проблеми, як виховання творчих молодих громадян, які мають здібності до вивчення тих чи інших предметів. Це такі проблеми, як зловживання Алкоголем, зловживання тютюном. І ці проблеми, вони не є локальними, це проблеми, які потрібно вирішувати як у місті Ужгороді, так і у Кошицях, у Києві, в інших містах держави. Тому я радий, що накінець-то буде мати можливість хоч одна школа нашого міста показати свої досягнення у тих наробках, які є у них позитивні, ну і, безперечно, при можливості піти подивитися і перейняти ті елементи педагогічних технологій, які є у гімназії міста Михайловці, щоб потім у майбутньому застосувати у своїй педагогічній діяльності.
Že po podpísaní tejto zmluvy naše školy, ktoré, ako som sa mala možnosť informovať, sú školy podobného typu, budú si navzájom vymieňať svoje skúsenosti, nielen školské, ale že budú mať možnosť aj žiaci, aj pedagógovia našej školy spoznať navzájom svoju kultúru, históriu, tradíciu, čím prispejeme k tomu, že krajiny, ktoré sú nielen hranične, ale aj históriou blízke, myslím si, že prispejeme k tomu, že navzájom sa zblížime. Verím a vyjadrujem presvedčenie, že táto naša spolupráca, aj keď je prvá, aj keď je taká lastovička v spolupráci, že po vzájomnom bližšom spoznaní sa, že sa rozvinie naplno tak, ako sme si to naplánovali a bude pokračovať ešte ďalej.
Вас привітати в нашому місті, запросити вас до своєї школи номер три. Школа з російською мовою навчання, з українською та англійською мовами. Школа, яка має прекрасну традицію, школа, яка дуже цікава за своїм складом учнів. І що мені сьогодні дуже приємно, що є інтернет, це прекрасно, є е, такі сьогодні м, засоби інформації, але живе спілкування між вчителями, між дітьми, я думаю, нічого не замінить. І тому дуже приємно, що ми настільки близенько один біля одного, і живе спілкування, ви до нас в гості, будь ласка, на наші уроки, на наші чудові позакласні виховні години, на наші міроприємства, бо дуже багато в нашому місті є започаткованої традиції і української, і російської, і англійської, і словацької. Тобто це дуже добре.
Ми могли стати ззаді, вони би тут всередині біля прапорів, хай все.
А, а, а можна і так, як ви скажете?
Да, так думаю, буде краще.
Саша, возьми телефон собі.
Добре, добре, я тебе.